Сонечко. А ввечері був дощ, ні, у нас не було дощу, у нас було все гарно. Та, так що я вас всіх вітаю, вітаю в такому райському куточку. Підходьте ближче сюди, зараз будемо фото робити. В райському куточку нашого, нашої рідної української землі, де можна тут відродитися і душею, і тілом, і познайомитися, мати гарну дружбу, бо я сюди їжджу вже багато-багато років, і тут в мене є дуже багато друзів, і вже по, по всіх світах, куди не прийду. А ми у вас були на концерті, там десь в Чикаго приїхала, а ми у вас були на концерті, кажу, можете не казати де, бо я знаю, що то був Трускавець. І вже такими цілими сім'ями, то приходили маленькі, були, то вже повиростали, бо вже кілька поколінь виросло на моїх піснях, і я, я щаслива, і я вам дякую, що от і зараз вам цікаво, і ви прийдете завтра на мій концерт, бо е, дуже гарний буде концерт, тому що все-таки, е, якби було день народження і хочеться якісь такі особливі пісні е, для вас підготувати, для... буде жива музика, <clears throat> може буде наш балет, тут є дуже гарні. Взагалі зараз дуже багато кругом, незважаючи на війну, дітям треба ж якісь давати навантаження, чимось зацікавити. Дуже багато гуртків, і дуже різних гуртків, і співають, і танцюють, і соло, і колективами. І коли до мене підходять і кажуть, чи можна взяти участь в концерті, я кажу, можна. Бо де ж вони, бідні, будуть тренуватися, де ж вони будуть аудиторію збирати? Тому, якщо завтра хтось буде, це несподівано. То ті, які прийдуть і скажуть, а можна? А ми з вами скажемо, можна. І будемо їм аплодувати. Так що завтра всіх запрошую. А, що ще сказати, все вже сказала. <laughs> Я вас всіх дуже люблю і дякую зараз у цей складний період часу, бо я їжджу по світу і, звичайно, бачу, знаєте, безтурботних наших українців. Питаю, куди ви поїхали, де у вас там війна? Що вас вигнало з рідної хати? Що вас замотивувало залишити батьків, своїх родичів, пристарілих літніх людей, залишити в, так, в такий складний період, а самим поїхати шукати безпечного місця? Це несправедливо, це нечесно, але Бог все бачить. Але ми тут, ми бережемо наші сім'ї, наше родинне вогнище, і як є ми, то є Україна. Ми боремося разом з нашими військовими, ми їм донатимо все, що ви тут купите, відкриточки, диски, які є, все це буде йти частина грошей з концерту, це завжди йде, бо ви бачите, що я завжди їжджу на фронт, і я працюю не тільки для нас, для українців, тому що нам потрібно, знаєте, коли душа е, радіє чимось, наповнюється радістю, нам хочеться жити, в нас з'являється більше сили, в нас з'являється мотивація, в нас з'являється віра. Це те, що нам сьогодні найбільше потрібно, бо всі втомилися від того, що навколо нас відбувається. Найбільше ми втомилися від болю, від душевного болю за те, що відбувається кругом із нашими рідними і близькими. Але душу ж наповнювати треба, лікувати треба. Тут працює слово, тут працює музика, тут працюють виставки. Я там знаю, є шикарний музей, не знаю, чи ви були, е, різних тарілок, гончарства, такі просто дивовижні речі. І взагалі в Трускавці багато чого можна побачити. Оце, що бачите, виставки, які фантастичні картини. Ну, от дивишся, не налюбуєшся. Поїдете додому, скажете, боже, там такий був красивий пейзаж, і я його не купила, а так би мені хотілося його з собою мати. Не шкодуйте для себе нічого, бо я теж така, знаєте, ощадлива завжди була. А потім прочитала таку одну фразу: для себе нічого не шкодуй. Бо якщо ти шкодуєш для, те, для себе, щось для себе не, не додаєш собі, то й тобі Бог припиняє давати. Ну, бо ти нічого для себе не хочеш взяти. Тому пам'ятайте цю святу істину. Щоб душа раділа, щоб серце тріпотіло від радісних моментів, які життя нам посилає, і цінуємо. Цінуємо одне одного, що ми поруч. Цінуємо кожний ранок, дякуємо Богу за сонце, за світло, за життя, за день, за лікарів, за можливість бути тут, за можливість просто жити на цій землі. І якщо нам Бог дав таке випробування, значить ми маємо виправдати Його довіру до нас, вистояти, витерпіти і перемогти. Дякую вам усім. Дякую. Ну що, зараз розкажу вам про е, оцей фантастичний... Сонце заховалось, а світанок просить, ніч його тримає у полоні хмар. Ти прийшов невчасно, як приходить осінь.